Боровицький
Боровицький ось тут, на місці.
Е, через два годи. Через два годи. Хто захистив її? Е, мер і так далі.
Партія регіонів.
Тому треба е, голову вибирати.
Хто захистив, я встану.
Це я...
Вот.
Послухайте, я знаю, хто захищав. Я знаю, хто захищав, їздив.
Чи може по...
Я говорю, я говорю про владу і про районну, районну структуру, гілку влади.
А хто її знищував?
Тому до чого веду? До того, щоб якщо вибиратимемо, вибрати ту людину, яка б змогла об'єднати, захистити, яка б могла піднятися і сказати, що, шановні, це сільські голови обрані не для того, щоб ними ноги обтирати. Тому я ще раз звертаюся до вас. Не робіть поспішних висновків. Якщо будете кандидатури вносити, вносите таку, яка б підійшла для всього Чигиринського району, для всіх сільських голів. Спілкуйтеся з сільськими головами, дивіться до їх, прислухайтеся до їхньої думки, прислухайтеся до думки депутатів, тому що не бандити тут сидять, хоч вони ходили в прапорах, не, не всі бандити. Ось я про що кажу вам.
Правильно, не всі.
Правильно. І тому, тому ще раз звертаюся до вас. Це я тільки одну сторону сказав. Але якщо будемо далі двигатися до цієї голови районної ради, дивіться, яка в нас ситуація по району. Самий бідний, ніщий район.
Де при...
Самий нікудишній, самий захудалий. Чому так? Тому, тому, послухайте.